Вітаю у ефірі Першого Подільського п'ять хвилин на головне. Далі найцікавіше життя області та країни. Розпочинаємо. п'ятнадцять українських дітей, яких викрала Росія, в безпеці. Про це повідомила Дмитро Лубінець. Усі вони вихованці однієї з спецшкіл Миколаївщини. Росія їх депортувала з України. Наразі вони перебувають у Грузії. Тривожна звістка з Запорізької атомної електростанції. Як повідомляють в Енергоатомі, в планах окупантів перевести четвертий енергоблок у режим гарячого зупину. Відомо, що український персонал наразі відмовляється виконувати вказівки терористів, адже це може спричинити ядерну та радіаційну небезпеку. А от на Хмельницькій АЕС планують встановити реактори російського виробництва. На даний момент Україна веде перемовини з болгарською атомною. Про це заявив міністр енергетики України Герман Галущенко. Це обійдеться Україні щонайменше у шістсот мільйонів євро. Проєкт будівництва третього та четвертого блоків розробляли близько п'ятдесяти років тому, тож розміщення реакторів може створити нові загрози для безпеки нашого регіону. Батько та донька загинули внаслідок автотрощі у неподалік Хмельницького, поблизу села Шумівці. Зіткнулись легковик та вантажівка, внаслідок чого на місці загинули мешканці Дніпропетровщини. Разом із загиблими в автівці перебували мама та молодша донька. Наразі їх госпіталізували до обласної лікарні. Два мільйони гривень у митрополита Московського патріархату. Сьогодні члени ревізійної комісії храму та представники У П Ц зібралися уже вчетверте, аби провести передачу особистих речей митрополиту Антонію. Саме він намагався винести з підсобного приміщення пакет. Згодом з'ясувалося, що в пакунку готівка на суму майже два мільйони гривень. Звідки та для чого ці кошти попросили з'ясувати поліціянтів. Наразі говорять, що ці кошти священник задекларував та збирав протягом тридцяти років. Більш детальну інформацію ви зможете дізнатися у вечірньому випуску новин, тож не перемикайте. Штормове попередження на Хмельниччині. Сьогодні до кінця дня очікується сильний дощ, шквальний вітер двадцять п'ять метрів за секунду, місцями крупний град. Це другий рівень небезпечності, помаранчевий. У Хмельницькому народилося левеня. Йому лише два з половиною тижні. Напередодні тварину забрали з клітки, оскільки у матері левиці не стало молока. Вага маленького царя приблизно два і п'ять – три кілограми. Поки що ветеринар малюка не оглядав. До слова, батьки Амур і Тіара вдесяте дали потомство. Але вперше сімнадцятирічна левиця Тіара народила лише одного малюка. З іменем для малюка поки що ще не визначились.
Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти та разом робити ще кращий контент. Деталі у телеграм-каналі. Мирного дня! Слава Україні!